Спонсор показу. Історія у пляшці.
двадцятишестирічний хлопець з Прошової Ванжула Павло загинув. Поліція розшукувала його як безвісти зниклого. Хлопця знайшли у Львові. Як попередньо встановили правоохоронці, він раптово вибіг на колії перед потягом сполучення Львів-Ходорів і потрапив під колеса. Від отриманих травм юнак помер на місці. Проводиться досудове розслідування. Правоохоронці встановлюють обставини події. У Чортківському районі загорівся вантажний автомобіль. Вогнем знищено моторний відсік, лобове скло, вікна правої та лівої передніх дверей, сидіння та обшивка, панель приборів салону машини. З вогнем боролись місцева пожежна команда села Мельниця-Подільська. Причину виникнення пожежі та суму матеріальних збитків встановлюють фахівці. Водія з підробленими документами виявили тернопільські патрульні. За порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили автомобіль «Фіат». Під час спілкування з кермувальником та перевірки документів поліцейські виявили ознаки підробки свідоцтва про реєстрацію транспортного засобу. Патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали та викликали на місце події слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин інциденту. Колишньому тернополянину повідомили підозру за фактом участі в терористичній організації ел ен ер. У ході досудового слідства встановлено, що з листопада дві тисячі п'ятнадцятого року до жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого чоловік, перебуваючи на посаді охоронця штабу терористичної групи «Народна дружина», брав участь у злочинній діяльності терористичної організації ел ен ер на тимчасово окупованій території Луганської області. Він особисто вів бойові дії проти українських військовослужбовців, чергував на блокпостах та незаконно утримував у штабі так званої народної дружини патріотичних жителів Донбасу. Також залякував фізичною розправою та завдавав побоїв працівникам окупованих підприємств, які брали участь у акціях громадської непокори. На сьогодні злочинець переховується від правосуддя на тимчасово окупованій території Луганської області. Йому загрожує покарання до п'ятнадцяти років позбавлення волі.
Спонсор показу. Історія у пляшці.